Усім привітики! Сьогодні ми з вами поговоримо про написання сценаріїв для TikTok. Поїхали! Перше, вам потрібно обрати тему під вашу цільову аудиторію. Що ви будете знімати? Почніть з того, що ви визначите тему для свого відео. Вона може бути вашим хобі, звичкою, просто буденними справами. Це тема для відео. Що вам найбільше подобається робити? Хтось, наприклад, робить різні опитування в TikTok, а хтось знімає відео вдома, розпаковки, влоги тощо. Наступне, одне з найважливіших – це структура сценарію. Ваше завдання розділити відео на початок, середину та кінець. Кожна частина повинна мати свою функцію, а саме залучення уваги, розвиток сюжету та вирішення проблеми або висновок. Тобто в кожній частині має бути якась корисна інформація для вашого глядача. А найважливіше – це є початок відео, тому що саме на початку відео ми зацікавлюємо глядача. І чи він залишиться з нами до кінця відео, чи не залишиться, це вже питання під знаком питання.